Знайти чоловіків призивного віку у прикарпатському Перегінську не просто ані працівникам військкоматів, ані журналістам. Сильна половина селища вже давно за кордоном. Подейкують, нещодавно звідси виїхало майже два десятки автобусів з потенційними мобілізованими. На сільських вулицях переважно жінки та діти. Чоловіки, якщо і трапляються, то не місцеві.
В зв'язку працюємо.
Тобто не місцеві?
Не місцеві. Сто процентів не місцеві. Ми приїжджі.
Усі тутешні чоловіки на заробітках. Хто в Європі, а хто в Росії. Чоловік Наталії майже рік працює у Хабаровську.
У нього не такий контракт, рік відробить, тоді приїде.
А що у ворожій країні, тим жінка не переймається. В рідній державі роботи для нього немає. Доїхати ж до Росії з Перегінська не проблема. А де тут можна на Росію поїхати? Звідки автобуси відправляються на Росію?
Із центру нашого.
А де з центру?
А звідки?
Однак тепер популярніші маршрути до Євросоюзу. Туди їдуть і від безгрошів'я рятуватися, і від призову. Ярослав вже на валізах.
Якщо мені повістку після Пасхи дадуть, то, то поїду в АТО. Чи як. А як тепер поки немає, я їду, бо мені треба дітей годувати.
двадцять шість автобусів з чоловіками. Інтернет гуде майже сенсаційною масовою втечею від мобілізації. Дружини заробітчан не приховують обурення. Їхні чоловіки не дезертири.
Наші люди так само їздять від ще від Союзу, з, е, Радянського Союзу, їздять на роботи. У нас є сезон. Як я не зароблю грошей, бо я не маю де, а чоловік не поїде. Ну що нам всім вмирати?
У сільраді підтверджують, Перегінськ десятиліттями село заробітчан. Тому вручити повістку у військкомат тут проблема і за мирного часу.
Ну я приходжу до хати, нема чоловіка вдома, чоловік на сезоні. Жінка мені каже, приїде за три місяці. Ну що я можу зробити?
Що нині робити, вирішують і в обласному військкоматі. Однак обіцяють, мобілізаційної картини Франківщини Перегінськ не зіпсує.
Я думаю, що там, якщо було на сільську раду навантаження, я допускаю десять-п'ятнадцять чоловік, не більше.
Ухиляються перегінські чоловіки умисно чи ні, зараз перевіряють силовики та військові. З Івано-Франківської області Наталя Фармус, Тарас Іванків, События, канал Україна.